Часник – культура норовиста. Він не терпить поспіху, зайвого тепла чи глибини, бо все це для нього, мов покарання. У селі кажуть: посадиш рано – з'їсть мороз, посадиш пізно – не встигне вкоренитись. І це не просто приказка, а перевірена багатьма поколіннями істина. Кожен господар, який хоч раз втрачав урожай через поспіх або недогляд, знає, як боляче дивитися на грядку, де замість міцних зубків порожня земля або гнила каша. Проблема в тому, що часник здається простим: розібрав головку, устромив у землю і чекай весни. Але під цим просто ховається ціла наука. Усе має значення. Коли саме копнеш грядку, як прогріта земля, якою глибиною притиснеш зубок, навіть у який день після дощу це зробиш. Якщо порушити баланс, рослина починає мститися. Замість гарних головок з'являються слабкі стебла, хворі корінці, а іноді зовсім нічого. Буває, восени тягне зробити все швидше, день теплий, руки сверблять, земля ще м'яка. Людина бере мішок насіннєвого часнику, викопує борозенки і сіє, мов картоплю, аби встигнути до дощу. Та це пастка. Бо часник, посаджений рано, прокидається одразу, з'являються паростки, зеленіють, а тоді приходять перші морози. І молоді паростки обмерзають, наче зварені. Навесні з них нічого путнього не буде. Ще гірше, коли до цього додається неправильна глибина. Людина боїться морозу, тому ховає зубок глибше, аби надійніше. А глибше значить холодніше, вологіше і темніше. Коріння довго не може дістатися повітря і тепла, а всередині земля тримає вологу, яка швидко перетворюється на загнивання. Узимку, коли земля промерзає, вода в нижніх шарах розширюється, стискає зубок, і той просто тріскає або підгниває. Навесні замість паростка бачимо лише слизьку оболонку, ніби часник сам себе розтопив. Так народжується те, що в народі називають часникова помста. Це не вигадка, це результат людської нетерплячості. Часник не терпить поспіху, йому потрібно своє: прохолода, але не мороз, глибина, але не яма. Час, коли земля вже остигла, але ще не стала каменем. Старі люди знали: садити треба тоді, коли з'явиться відчуття, що вже пахне зимою. У кожному регіоні цей момент свій. На Поліссі це може бути середина жовтня, у степу навіть листопад, якщо осінь тепла.
Інколи господар бачить, що сусід уже посадив, і теж хапається за лопату, щоб не відстати. Та не все, що добре одному, пасує іншому. У кожного ґрунт різний: піщаний швидше холоне, чорнозем довше тримає тепло. От і виходить, що на одній вулиці часник у когось зимує чудово, а в іншого гниє ще до січня. А винна не доля і не місяць, а саме глибина й час. У перші тижні після посадки часник встигає пустити корінець не більше ніж на 3-4 сантиметри. Це його запас міцності, завдяки якому він переживає морози. Але якщо посадити надто рано, він пустить і корінь, і листок. Оцей листок і губить урожай, бо мороз його спалює, а потім рослина витрачає всю весну, щоб відновитись. Тому замість великої головки виростає дрібнота, що розпадається на три зубчики. Господар, який втратив урожай через поспіх, запам'ятовує це надовго. Наступного року він уже придивляється до неба, перевіряє землю долонею. Якщо ще тепла, чекає, бо знає: краще запізнитись на тиждень, ніж втратити все. Секрет простий: дати землі охолонути до 7 чи 8 градусів, тоді зубок засне, але не загине. Окрема біда – глибина. Людина думає, що чим глибше, тим надійніше, але часник не картопля. Йому треба відчувати подих землі, бути близько до повітря. Оптимальна глибина не більше 5-7 сантиметрів у важкому чорноземі і трохи глибше в піщаному ґрунті. Якщо ж закопати на 10-12 сантиметрів, він може просто не дочекатися тепла навесні. І тоді, коли сусідський часник уже зеленіє, твій сидить під землею, мов камінь. Часник – розумна рослина. Він реагує на найменші зміни у волозі, температурі, навіть на фазу місяця. Та його помста – не зло, а наука. Вона вчить терпінню і повазі до землі. Бо хто з повагою сіє, той і з вдячністю збирає. І в цьому головна правда для кожного, хто бере в руки лопату восени. Глибина і строк посадки – це ніби два крила одного літака. Трохи перекосиш – і впаде. Часник, як і людина, любить порядок і міру. Якщо вглибиш надто сильно, задихнеться, якщо поспішаєш, злякаєш його теплом. Тому досвідчений господар ніколи не дивиться на календар, а дивиться на землю. Саме вона підказує, коли прийшла пора.
Якщо взяти грудку в руку, стиснути, а вона тримає форму, але не липне до долоні, значить, час прийшов. Це найточніший термометр у сільському житті. Що ж означає правильна глибина? У чорноземі 5, максимум 7 сантиметрів від верху зубка до поверхні. У піщаній землі можна на 8, бо легка земля швидко вимерзає, а важка тримає тепло. Але якщо закопати глибше 10 сантиметрів, зубок не дихає, земля навколо нього стає глиною, і навесні він не може пробитися назовні. Тоді замість міцного паростка отримуєш скручений, блідий стебельце, яке тягнеться, як нитка, шукаючи світло. Те саме і зі строком посадки. Для більшості областей України це період від середини жовтня до початку листопада. У південних районах можна навіть у другій половині листопада, коли температура вдень тримається біля плюс 5-7 градусів, а вночі опускається нижче нуля. Це і є ідеальний момент. Земля вже прохолодна, але не мерзла, і зубок має час укоренитися. Укоренитися – це значить, що він пустить корінець довжиною з палець, не більше. Такий корінь не замерзне, а весною відразу почне працювати. А ось коли господар садить раніше, наприклад, у вересні, бо осінь тепла, треба встигнути, тоді часник сприймає це як весну. Він прокидається, пускає зелене перо, і тут приходить холод. Паросток гине, а зубок, виснажений передчасним ростом, не може відновитись. Навесні з такого місця нічого не виросте. Виглядає грядка зеленою восени, а потім навесні порожньою. Саме тому старі люди казали: посади тоді, коли в руці вже холодно копати. Є ще один тонкий момент. Глибина посадки впливає на розмір головки. Якщо посадити мілко, зубок може вимерзнути, але якщо заглибити більше, ніж треба, головка буде дрібною, бо рослині важко пробитися крізь холодну товщу землі. Правильна глибина дозволяє часнику розвинути сильну кореневу систему, яка тримає рослину навесні, коли земля ще волога. А от надто глибока посадка дає головку, у якої зубці сидять щільно, мов спресовані, така погано зберігається. Багато хто робить помилку, орієнтуючись на сусідів. У когось ґрунт легкий, а в тебе важкий, глина, де вода стоїть до весни. Там глибока посадка, вирок. Вода взимку підмерзає, тисне на зубки, ті тріскають, і до весни вже не мають сили. Інший господар, що має піщану землю, посадить на тій самій глибині, і все буде гаразд. Тому правило одне: спершу треба знати свій ґрунт, а потім копати.
Ще одна пастка – добрива. Дехто, наслідуючи старих традицій, сипле під часник попіл. Думають, що це добро, бо попіл зміцнює. Але тут саме випадок, коли надмір шкодить. Попіл лужний, він змінює кислотність ґрунту. А часник любить землю нейтральну або трохи кислу. Якщо попелу забагато, ґрунт стає занадто лужним, і корені не можуть засвоювати поживні речовини. Такий часник блідне, не росте, а потім легко гниє. Тому попіл – ворог не тому, що він поганий, а тому, що його часто сиплють без міри. Коли земля готується під часник, треба не поспішати з удобренням. Воно ніби нагадує, що кожна дія має свій час, бо земля не механізм, її не прискориш. І якщо дати їй дозріти, вона віддячить сторицею. Часник, посаджений у правильний час і на правильну глибину, завжди дає головку, повну сили, щільну, суху, міцну, яку можна зберігати до нового врожаю. І це не диво, а проста, стара, надійна наука, яку знає кожен справжній господар. У кожному селі знайдеться бодай один господар, який розповість, як одного року втратив увесь часник через власну нетерплячість. Такі історії ходять від двору до двору, і кожна має свій підтекст. Наприклад, старий дід Панас із Білого Броду завжди казав: «Часник не любить, коли йому землю ще гріє бабине літо». І справді, одного разу він посадив на тиждень раніше, ніж звичайно, бо боявся, що затягнуться дощі. Тоді осінь видалась теплою, і через 5 днів з'явилися зелені пір'їнки. Сусіди дивувалися, мовляв, як гарно зійшов, а він лише махнув рукою. Зелене восени, пусте навесні. Так і сталося. Після зими майже половина грядки пропала, а решта дала дрібні мляві головки. Відтоді він чекає, поки перший іній накриє город, і тільки тоді бере лопату. Є й інша історія про тітку Ганну з Пісок. Вона мала важкий чорнозем, що тримає вологу до самої весни. Колись вона вирішила посадити часник глибше, щоб не вимерз. Копнула борозни сантиметрів на 12, а зверху ще присипала товстим шаром землі й перегною. Взимку земля там ніби замурувалася, а коли навесні розмерзлася, часник лежав наче зварений, м'який і слизький. Вона потім сміялася крізь сльози, хотіла вберегти, а вбила. Тепер садить лише на півдолоні, і все в неї росте, як книжка пише. Старі городники завжди вчили дивитися не лише на календар, а й на ознаки природи. У багатьох селах досі кажуть: саджай часник після Покрови, коли лис залишає нору.
Це означає, що земля вже охолола настільки, що й тварини шукають тепліші місця. А ще є прикмета: коли з дерев облетить останній листок із вишні, тоді можна садити. Такі спостереження передаються роками, і вони часто точніші за будь-які таблиці. Цікаво, що про попіл колись казали різне. Одні вважали, що попіл – то найкраще підживлення, бо він очищає землю. Інші ж знали, що попіл може спалити ніжне коріння. У давнину на Полтавщині попіл сипали під картоплю, буряк і капусту, але не під часник. Казали: попіл – то ворог білого кореня. І це не даремно. Часник має тоненьке ніжне коріння, і коли земля пересушена або лужна, воно слабне. Попіл робить саме так – висушує і змінює кислотність. От і виходить, що старі люди, самі того не знаючи, спиралися на досвід природи. Колись у селі Славгород була традиція. Після збору врожаю часник завжди сушили на горищі, а частину зубків вибирали для посадки. Та ніхто не клав його на голу землю. Обов'язково на суху тканину або стару газету. І ніхто не тримав насіннєвий часник біля печі, бо від перегріву зубки втрачали силу. Перед посадкою жінки перевіряли кожен зубок, чи не м'який, чи немає плям. Бо навіть один хворий зубок у борозенці може заразити сусідні. Цю мудрість передавали як молитву: сієш чисте, виросте міцне. Є ще одне цікаве спостереження. У давнину господарі ніколи не садили часник після цибулі. Казали, що вони одного роду, і земля після цибулі втомлюється. Тепер це пояснюють просто. У ґрунті накопичуються ті самі збудники хвороб. І хто не дослухається, той бачить навесні пожовклі листки, що сохнуть знизу, а потім гниють головки. Серед старших городників побутує думка, що краще садити часник у похмуру, спокійну погоду, без вітру. У сонячний день земля ще дихає теплом, а в хмарний уже віддає холод. Так часник швидше засинає і не витрачає сили. Дехто навіть робить це під вечір, щоб нічна прохолода відразу його притримала. Багато хто тепер користується новими способами: мульчування, підживлення мікроелементами, накриття агроволокном. Це все корисно, але лише тоді, коли дотримано основних правил. Бо якщо посадити глибоко чи рано, жодне агроволокно не врятує. І сучасні добрива теж не зроблять дива, якщо ґрунт пересушений попелом або перенасичений лугом. У сучасному господарстві з'явилися й експериментатори. Один молодий фермер із Черкащини вирішив випробувати систему теплої грядки для часнику. Зробив високі борти, поклав усередину шар компосту, який грів землю знизу.
Урожай справді вийшов гарний, але він садив пізно, уже після перших приморозків. Сам казав: раніше боявся, що промерзне, а тепер знаю, головне, щоб не прокинувся восени. Інший приклад: у Херсонській області господиня помітила, що після дощу земля пливе, і вирішила посадити часник на невеликих горбиках. Це допомогло уникнути застою води, і головки виросли великі, сухі. Вона ж колись теж втратила весь урожай через ранню посадку й теплий ґрунт. Тепер радить усім: хай земля охолоне, а ти охолонь разом з нею. Тоді і врожай буде. Цікаво, що у старовинних сільських календарях навіть зазначали дні часнику. Наприклад, у кінці жовтня на Поліссі казали: якщо синиця під вікном, сідай садити. Це означало, що птиця шукає їжу, бо земля холоне. Такі прикмети здаються смішними, але вони спрацьовують краще за метеорологів. Людина жила поруч із землею і все відчувала тілом. Коли холод у руках, тоді і пора. А от що стосується попелу, то багато хто сьогодні помиляється, вважаючи його універсальним засобом. Але варто пам'ятати: те, що добре для капусти, може згубити часник. Попіл, особливо свіжий, містить багато калію та кальцію, які розпушують землю і висушують її верхній шар. Якщо після цього прийде дощ чи волога зими, ці солі утворюють кірку, через яку коріння не дихає. У результаті навесні грядка виглядає як сива від гнилі, а господар не розуміє, у чому помилка. Отак і виходить, що досвід предків не просто традиція, а справжній підручник життя. Вони не знали формул, не мали термометрів, але їхні поради передаються як закон. Не саджай рано, не саджай глибоко, не сип попелу під біле коріння, бо все це часник запам'ятовує. І якщо його не послухатись, він віддячить своєю помстою, яка не забувається ні на одне літо. Щоб уникнути часникової помсти, треба пам'ятати кілька головних речей, але не просто запам'ятати, а зрозуміти їхній сенс. Часник – рослина вдячна, але вимоглива. Йому не треба ні зайвої турботи, ні поспіху, лише уважність і спокій. Найперше – це глибина. Саджаючи, треба не закопати, а покласти. Земля має бути вологувата, але не сирувата. Зубок повинен лежати рівно, не боком, не під кутом, бо інакше корінці будуть рости криво, а головка не сформується як слід.
Найкраще перевірити себе просто: якщо поклав зубок і легенько торкнувся пальцем землі зверху, то він має бути прикритий рівномірно, не більше, ніж на товщину двох пальців. Наступне – це час. Не календар, не дата, не порада з газети, а відчуття землі. У середині жовтня в багатьох регіонах ще надто тепло, особливо після дощу. Треба почекати, коли земля стане прохолодною, а вдень не буде вище 10 градусів. Це той момент, коли часник не піде в зелень, а тихо вкорениться. Якщо ж закопати його, коли ще тепло, він оживе, піде в ріст, а потім змерзне. Тому спостерігай за погодою, за росою, за диханням землі. Старі люди казали: якщо вечір тягне сирістю, а ранок білий, пора сіяти. Третє. Не довіряй попелу як універсальній панацеї. Він справді може бути добром для капусти чи картоплі, але часнику шкодить. Якщо хочеш підживити землю, краще внеси старий перегній, але заздалегідь, не перед самою посадкою, щоб земля встигла його перетравити. І не сип жодних порошків у лунку, бо вони обпалюють тонке коріння. Пам'ятай, що часник бере силу не з мінералів, а з самої землі, з її тепла і вологості. Четверте. Місце. Ніколи не саджай часник після цибулі, картоплі чи часнику з попереднього року. Земля після цих культур втомлена, у ній залишаються збудники хвороб. І хоч зовні грядка виглядає чистою, всередині вона вже виснажена. Найкраще місце після огірків, кабачків, моркви або капусти. Там земля легша, чистіша й багатша на поживу. Коли посадиш часник, не забувай про зиму. Грядку краще замульчувати соломою, сіном або дрібним листям. Це не просто укриття, а природний регулятор вологості. Мульча не дає землі промерзати різко і не дозволяє їй пересихати. Весною, коли починає танути сніг, під шаром листя земля прокидається м'яко, без потріскування. І тоді паростки виходять рівні, зелені, здорові. Ще одна порада – не поспішай розгрібати грядку навесні. Багато хто, побачивши перше тепло, одразу знімає мульчу, щоб часник дихав. Але земля в цей час ще не стійка, вночі може вдарити мороз. Якщо забрати укриття зарано, коріння може змерзнути. Краще почекати, поки стабільно встановиться тепла погода. Коли весною побачиш, що деякі паростки не зійшли, не поспішай викидати все. Іноді часник, посаджений трохи глибше, сходить із запізненням. Це природно. Головне – не перетримати на грядці.
Як тільки листя починає жовтіти, це сигнал, що час збирати. Якщо запізнитись із викопуванням, головка розсипається і знову втрачаєш частину врожаю. Варто пам'ятати ще одне – полив. Озимий часник не потребує частого поливу восени, йому достатньо тієї вологи, що є в ґрунті після дощів. Якщо ж земля пересушена, можна полити лише один раз після посадки. Зайва вода призведе до гнилі, а потім узимку замерзне в ґрунті й просто розірве зубок. Так само не варто накривати грядку плівкою чи агроволокном одразу після посадки. Це створює парниковий ефект, і замість спокійного вкорінення часник починає рости. Він повинен заснути в холоді, щоб потім прокинутися з силою, тому будь-яке накриття робиться лише тоді, коли зима безсніжна і морози тримаються довго. Якщо навесні бачиш, що листя має жовті кінчики, це сигнал, що часнику бракує азоту або земля пересушена. Тоді можна підживити слабким настоєм коров'яку чи трав'яним відваром, але не попелом. Усе має бути в міру. Надлишок поживи шкодить не менше, ніж брак. Господар, який дотримується цих правил, не буде бігати навесні з відрами і зітхати над гниллю. Він просто спокійно викопає восени головки. Великі, чисті, сухі, із щільними зубками, що тримаються, як монети в кулаку, і тоді відчує, що його праця недаремна. У цьому й полягає головна мудрість. Не хитрощі, не секретні рецепти, а спостереження, терпіння і повага до землі. Бо земля пам'ятає все. Вона бачить, коли ти працюєш поспіхом, і бачить, коли сієш із душею. І якщо ти дав їй час, вона дасть тобі врожай. Тож, коли восени стоїш над грядкою з жменею зубків у руці, пригадай усі ці поради. Не поспішай, не перекопуй зайвого, не сип попелу, не гонись за модою. Зроби все розумно і спокійно, як робили наші діди. Бо в господарстві, як у житті, головне не поспіх, а розумна міра. І тоді жодна часникова помста тобі не страшна.